Юні Оленка та Андрійко сьогодні граються у дитячому садочку та ще кілька тижнів тому бачили жахи війни. На питання, звідки приїхали, відповідають по-дорослому.
Як твій город називається? Де ти жив?
В Україні.
Двох маленьких переселенців відразу ж взяли до лісоводського садочка. Діткам тут подобається, та й друзів уже встигли знайти.
Любите Леночку? Ну, обніміть її, як ви її любите? Подружилися всі разом, да, Леночка? Обніми дівчата.
Влаштувати внука у дитячий садок допомогли і Тетяні Мішньовій. Вона корінна жителька Сатанова та вже 40 років проживала у Луганській області. Коли переїхала на Хмельниччину, відразу відчула підтримку.
Я обращалась в городок, в соцслужбу. Вот, до мене віднеслись прекрасно, помогли сразу. Я ще не встигла додому приїхати сюди. Вот, мені перезвонили і сказали, що з садиком договорилися, вот, з завідуючою. Вот, я приїхала, завідуюча зустріла мене, все прекрасно, все хорошо.
Світлана Максимчук 3 тижні як приїхала до родичів на Хмельниччину. У неї троє дітей. Одна дитина з обмеженими фізичними можливостями. Жінка у розпачі, не знає, як бути далі, та й знайти роботу непросто.
Но я еще там, получается, меня не может в центре занятости, потому что я там трудоустроена. И мне, да, и мне просто какую-то временную, хотя бы без трудовой книжки, временную работу.
Більшість переселенців приїхали до родичів чи знайомих, проте не всі мають належні умови для проживання.
Живем мы в хате без удобств. Хотели провести воду, конечно. Может, мы ее даже будем как-то выкупать, если у нас получится. Воды, удобств нету никаких. Как это сделать, к кому обратиться, кто поможет, не знаю. Нам сказали собственными силами.
Представники управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації ознайомилися з проблемами переселенців.
Стоїть завдання нашого голови обласної державної адміністрації Проця Леоніда Івановича. Кожна людина не повинна бути значить, обділена увагою. Всі люди повинні бути в нас на обліку, всі повинні бути забезпечені всім необхідним. Тому звертайтеся.
Для мешканців Сходу, які переїхали до Городоцького району, запропонували безкоштовну екскурсію Хмельниччиною.
У нас є така пропозиція, щоб якраз сім'ї військовослужбових, які сьогодні воюють на Сході, переселенці, які до нас приїхали, безкоштовно надати транспортний засіб і значить, разом з вами у місті Кам'янці-Подільському провести цей захід. Буде організовано безкоштовно, значить, відвідування музеїв, замків, буде, значить, безкоштовний гід, який проведе, все розкаже.
Надія Білова, Володимир Паламар з Городоцького району для інформаційного випуску.